двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Мої побратими пішли хто в ТРО, хто в ЗСУ. А мене як такового не взяли, сказали, ти ще молодий. І я вирішив поїхати рятувати людей, бо хоч чимось хотів допомагати тим, хто потрапив в халепу. Приблизно п'ятнадцятого березня я знайшов координатора, який пої... організовував поїздку на цей, в Маріуполь. О шостій ранку дев'ятнадцятого березня заїхали в Маріуполь. Проїхали блокпост під селом, здається, Червоне. І потім колона розділилась. Заїхав по адресі, почав шукати цих людей. Бігав як скажений по цьому, по, по цьому подвір'ю. Ну, в цілому таки знайшов. Там була літня жіночка з вадами руху і її син. А, і шукав ще дітей. В перевазі були діти, жінки, діти, але жінок і дітей як такових не знайшлося. І зі мною сіла молода пара, яка мені до останнього пропонувала ці чотири тисячі гривень, я як зараз пам'ятаю. У нас навіть суперечка була. Я, вони мені чотири тисячі гривень, а я їм кажу, у мене два місяці на безкоштовно, і вони до, до кінця не вірили в це. Тот самий блокпост, який мене впустив в Мангуш, той самий блокпост, той самий військовий, який мене пропускав, сказав, що мене немає. Покопався в телефоні, зрозумів, що я за, за українську позицію. І все, почали тягти мене в підвал. Людей з автівки висадили. Потім посадили на стілець і кажуть, так ти, кажеш, не військовий, перезарядили авто- пістолет, зняли з запобіжника і приставили до коліна, кажуть, ну я тобі зараз коліно прострелю, якщо ти не військовий, і вкину тебе позаду гаража, ти з кров'ю стечеш. Не вистрілили, просто вкинули в яму. І там я так сидів майже цілий день. Зав'язали руки, очі і повезли вже в місто Донецьк, вже управління по боротьбі з організованою преступністю. Я тоді впав, і вони мене били, поки я не відповів, хто такий Ярош. От е, приміщення з фільму жахів. Це були звичайні піддони. Так само немає ні води, була одна буржуйка і пару раз горстка каші на добу. Мені бабуся колись сказала, що якщо в тебе буде халепа, ти можеш звернутися до, до свого батька. І з самого майже початку я кожен день звертався до нього, просив сили собі і своїм рідним. Ти себе змушуєш це сприйняти як виклик твоїх ворогів і впевнитись в тому, що якщо ти зараз пройдеш цей етап, ти його витримаєш, ти маєш бути сильним.
Тоді ти зможеш виграти цю війну, як мінімум інформаційно, або далі війну проти твого народу, проти твоєї країни. В цілому це і стимулювало мене боротися кожен день. Росіяни, ну як така країна, завжди мали неповагу до нас. І це боротьба зараз за наше виживання. Якщо ми здамося, то українців, українці перестануть існувати.